Розочко, що ви робите сьогодні ввечері? А що, це серйозна розмова за ресторан? Ні, поки що про те, щоб подивитися нову люстру в моїй спальні.
Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів.
Один колега розповідає іншому. У свята їду, а наш шеф п'яний дорогу переходить. І що? Тепер знаю, що в моїй машині система безпеки сама зупиняє машину перед людиною, незважаючи на повністю натиснуту педаль газу. Злітає літак. У салон входить стюардеса. Шановні пасажири, раді вітати вас на борту нашого авіалайнера. Наш літак пілотує пілот першого класу, заслужений майстер парашутного спорту. Дзвінок по телефону. Це контора Френкель, Френкель, Френкель і Френкель? Так. Будь ласка, барона Френкеля. Його немає. Він на нараді в Парижі. Тоді пана Френкеля. Його теж немає. Він в Одесі відпочиває. Тоді містера Френкеля. Його немає. Він на лікарняному. Тоді Френкеля. Слухаю вас. Вольф Маркович. Хто їв із моєї тарілки? І вона порожня. Моня. А хто їв із моєї тарілки? Вона ж порожня. Софочка. А хто їв із моєї тарілки? Вона теж порожня. Дора Зельманівна. Ой, не робіть мені нерви. Я ще не накладала. В одній родині всі повні, від XXL і вище. Їхній же син у початковій школі не мав правильної дитячої повноти, і його тягали по лікарях, шукали то глистів, то страшні захворювання, то нервові розлади. У шостого за рахунком дієтолога мама рознервувалася і голосно попросила пояснити худорлявість дитини. Лікар мовчить, мама кричить, що син помре, лікар задумливо дивиться на маму і просить сісти. Та сідає, повідомляє, що готова на все, аби тільки знати. Дієтолог. Ви знаєте, у мене є припущення, що ви його об'їдаєте.